Сьогодні ми з вами готуємо салатик. Так, нам треба будуть яйця варені, помідори, крабові палички. Так, огірок, я казала, свіжий, свіжа цибулька. І ось так от я посмажила картопельку. Взяла картоплинку, дрібненько нарізала, посмажила на олійці. Зараз виложила її сюди, щоб забралася лишня, ну, щоб жиру так багато не було. Так, для початку беремо, ріжемо наш огірочок. Огірочок я буду різати, зараз вам покажу як. Все буду різати отак от соломкою.
І так буду різати. А, дівчатка, ще й твердий сир. І хлопці <laughs> теж. Так. Так що, бачите, забула. Так огірок дорізаємо до кінця. Тепер, дівчатка, огірок як дорізали, беремо і так от на тарілочку так от викладаємо. Ми його перемішувати з вами не будемо, просто зробимо так, а потім, коли вже будемо їсти, тоді будемо його вже перемішувати. Отакими горочками будемо викладати. Наступне беремо і ріжемо помідори. Я, може, де якщо у вас випадає от серединка, то ви її не ложіть. Я її отаку буду різати помідори. Зараз, якщо випаде, я його й брати не буду, туди зразу до тарілочки. Отак. І теж викладаю на тарілочку. І так, наші помідорчики ріжемо до кінця. Тепер беремо, ріжемо наші яйця. А я отак от буду різати. І теж туди викладаємо. Тепер беремо сир, так як він у мене порізаний вже такими слайсами, я отак от беру його, поріжу. Ой, широко дуже. Отак вздовж, а потім ще, щоб не дуже длинний був. Отак. О. Потім просто не буде зручно нам їсти його в салаті, як перемішаємо. І виложуємо так. Зараз вам покажу, як квіточкою, бачите, так. Так, тепер ще сирок зараз доріжемо до кінця. Так, тепер беремо нашу картопельку, теж сюди я викладаю. Отак от, щоб вам більше видніше було. Отак. Тепер ще крабові палички. Отак, напополам. Так же саме і тут.
О. І це так. Так, тепер беремо. Так, посерединці ложимо майонезу. Ну, скільки хочете, дівчатка і хлопці. Отак, о. Так, обережненько. О. Так, кинула ложкою. І тепер сюди отак посипаю цибульку. Ось такий, дівчатка і хлопці, приготували ми з вами салатик. Беріть на заміточку, готуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Я сьогодні це приготувала, цей салатик. Я чекаю сьогодні дуже дорогу для себе гостю. Все дізнаєтесь пізніше. Обов'язково все покажу і розкажу. Всім добрий ранок. Я вже в аеропорту. Ніколи тут не була. Мені вже страшно, як тільки я в нього зайшла. <laughs> Бо я ж боягузка. Проважаю я вже Настунечку. Вже вона летить від мене. Так що будемо працювати і вона, і я. Швидко пролетіли ці дні. Настунечка.
Доброго дня.
Сподіваюся, що скоро ще зустрінемося. Дуже швидко пролітають ці, скільки там ті 2 дні. Раз, два і пройшло. Трошки вам покажу аеропорт тут. Тут у Вроцлаві. Настунька стоїть, я сижу. <laughs> Тут кафе таке. Так гарно. Провела і приїхала вже додому. На дворі таке сонечко, ми з нею виходили, такий був туман, не видно нічого. Вона каже: мам, хоч би рейс трошки не відмінили нічого. Чекатиму, коли напише, що вже долетіла. Швидко пролетіли ці дні. Знаєте, <laughs> так воно було приємно і несподівано. Але я дуже рада, і ми погуляли з нею і провели час. Так, знаєте, я на роботі попросила дівчаток, вони поставились з розумінням і відпрацювали за мене, тому я дуже вдячна їм. Саме головне, з донечкою зустрілася. Це для мене дуже важливо, тому що я дуже сумувала вже і знімали відео. Я ж кажу, більше часу ми приділяли один одному.
Все потрішки зніму, покажу. Дівчатка мої вдома теж добре. <laughs> Вікуська із мамою, ми з ними завжди, ну, дзвонили до них, розмовляли довгесенько. Вікуська розповідала, як у неї там холодно, <laughs> мороз, погуляє, прийде, щочки такі, знаєте, червоні. А тут, я вам скажу, так сьогодні пригріло, показує 12 градусів. Хоча зранку такого не було, а зараз, поки ось доїхала, то вже і зараз поки трішечки відпочину. Вже пора й собиратися буде і на роботу. Швидко дуже час. Хоч і з Настенькою були дуже швидко, і так швидко. Ну нічого, продовжуємо працювати, і вона, і я. А так, все вроді нічого більш нема новенького. Так що мої вихідні несподівано пройшли дуже-дуже насичено і дуже швидко. Я дуже задоволена, чесно. Прямо не можу навіть <laughs> передати вам словами. Ну, я думаю, що кожна мама, бабуся та й тато, і дідусь мене зрозуміють, що коли приїжджає дитинка, або там це внучки чи внуки, це завжди велика радість для батьків і для дідусів і бабусь. Тому я буду йти відпочивати трішечки, буду чекати від Настунечки дзвіночка чи смс, що вона мені там перше то напише, а потім вже позвоне, що вона долетіла. А вам тихого дня, бережіть себе, здоров'я і миру нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.